Волонтерів і волонтерок з Тернопільщини відзначили п'ятого грудня з нагоди їх міжнародного свята. Подяки від керівництва області отримали десятки людей з великими серцями, які не залишаються байдужими до різних соціальних проблем. Так, у етнопарку «Агроленд» нагороджували волонтерів від Тернопільської обласної військової адміністрації. Цьогоріч подяки вручили більш ніж тридцятьом людям, серед них ті, хто підтримують військових, вимушених переселенців, людей старшого віку, потребуючих, працюють у благодійних організаціях, а також ті, які не залишаються осторонь трагічних подій у Тернополі дев'ятнадцятого листопада.
Від імені військової адміністрації хотів би в першу чергу, і головне це вам подякувати. Я думаю, що українське суспільство, коли ми говоримо про рівень е, свідомості суспільства, власне, волонтерство – це головний індикатор.
Зокрема, благодійний фонд «Право на захист» надає безоплатну правову допомогу вимушеним переселенцям, шукачам захисту, біженцям та особам без громадянства.
Я сама із Харкова, тому можу сказати, що без волонтерів абсолютно нічого неможливо в цьому світі. Я вже працюю понад рік. Взагалі тут право на захист ще з двадцять другого року.
Відзначили також і волонтерів з благодійного фонду «Покрова», який ще з дві тисячі дванадцятого року підтримує молодь та потребуючих, а з дві тисячі двадцять другого року допомагає військовим.
Сьогодні, в Міжнародний день волонтера, нагороди отримало чимало людей. Але я думаю, що це не персональні нагороди, це нагороди колективів, які стояли опліч, разом, допомагали. Щиро вдячна цим людям за той порох душі, за те, що вони залишаються людьми у будь-яких обставинах, які показують свідомість українського народу, його велике серце і велику душу.
Волонтери з Церкви Святої Трійці надають духовну та матеріальну підтримку потребуючим, зокрема готують теплі піци для захисників на реабілітації та дітей з інвалідністю.
Працюю е, волонтером від початку війни. Що мотивує? А, знаєте, це Слово Боже. Слово Боже, яке каже, що хто душу свою покладе за когось. І це любов. Це любов, яку ми хочемо давати, сіяти кожному і показувати, що ми є поряд. Ми ніколи не залишимо тих, хто потребує допомоги.
Привітали зі святом волонтерів та волонтерок і в Тернопільській обласній раді, де цьогоріч почесно відзначили понад півсотні небайдужих. Серед нагороджених представники громадських організацій, військових структур, студенти.
Волонтери роблять все для того, щоб сьогодні допомагати нашим Збройним силам, нашим захисникам. Вони сьогодні невтомно збирають донати, вони сьогодні невтомно збирають допомогу і возять туди на перемогу, щоб підтримати наших захисників. Сьогодні є підтримка наших військовослужбовців, які тут проходять реабілітацію, підтримка їхніх сімей.
їхніх родин. Сьогодні також є підтримка людей інших категорій, які також сьогодні цього потребують. Тому дуже важливо сьогодні подякувати тим людям, які е, своє гаряче серце, свою працю, свою енергію, свій час е, витрачають на те, щоб допомогти іншому, допомогти ближньому.
Вимушена переселенка з Херсону Тетяна Сиденко вже близько двадцяти п'яти років допомагає людям з порушенням мовлення, а останні кілька років волонтерить у благодійному фонді «Карітас».
В двадцять другому році ми змушені були переїхати в Тернопіль. І з двадцять другого року я волонтерю в Тернопільському Карітасі. Допомагаємо похил-, людям похилого віку, особам з інвалідністю. Це соціалізація, адаптація людей, особ з інвалідністю, розвиток мовлення. Під час війни стало більше роботи із дітьми, бо діти, отримуючи такий стрес, з ними було тру-, складніше працювати.
Відзначили й тих, хто своєю творчістю надихає вірити в перемогу.
Я виступаю на благодійних заходах в Україні і за кордоном, підтримуючи наших Збройні Сили України. Є декілька волонтерських фондів, з якими я співпрацюю, виступаю з ними, і вони ці кошти передають вже на самі дрони і передають нашим військовим.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.